Кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився.
До святкування Різдва українці завжди ставилися з особливим трепетом, навіть якщо це доводилося робити в тюрмах, в таборах чи в криївці. Попри заборони, репресії та переслідування, колядка продовжувала звучати, але знані мелодії набували нового змісту і замість «розвеселімся» чи «радуйся» лунав
Сумний святий вечір.
На жаль, автор цієї популярної на Західній Україні колядки невідомий, але дослідники зробили деякі припущення, про що ви в цьому випуску дізнаєтеся.
В 46-м році, в 47-м році,
У новому році.
Ви могли чути різні варіанти, та який з них не обрали б, він буде правдивим. Ця колядка про злочинний окупаційний московський режим, про розстріли і концтабори, про зруйновані будинки, сім'ї і села. Повоєнна Україна не припиняла вмиватися сльозами.
Я ще дивую, що я таке горе пережила, що я живу ще тільки, розумієте? Я по чужих хатах ходила, як з хати вигнали, хати розібрали, нікого нема. Я дивуюся дуже, що я живу, що мене Бог тримає. А то 17 років я коло ліса проробила, я дуже тяжко робила.
Коло шпалів.
Це був 2017-й, свій старічний ювілей покійна Марія Куртяк відзначала якраз в День пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій. Ми навідалися в гості. Син Василь розповідав тоді страшні історії.
Везли нас в товарняку. Пригадую, як в Коломиї загнали в баню, помили і звідти везли вже в товарняках. Пригадую, як у тата голова промерзла до стіни. Оце я пам'ятаю. Мені було восьмий рік.
Ця історія, на жаль, не однієї сім'ї, а дуже багатьох українських родин. В концтабір не потрапляли за конкретну провину перед новою владою, а за тим же принципом, за яким у роки Першої світової війни інтернували осіб, що не були військовополоненими, а просто колишніми громадянами ворожої держави, що мали родичів за лінією фронту, тобто до осіб потенційно небезпечних через свої родинні та інші зв'язки.
Але навіть будучи в концтаборах та в тюрмах, українці все одно намагалися зберігати та шанувати традиції, наперед знаючи, що отримають за це покарання. Минали дні. Дружина Никонора вже перед самим Різдвом передала чоловікові малесенький шматочок сала, кілька цибулин, пів паляниці, три голівки часнику і соняшникових зернят, перемішаних з пшеницею. Мабуть, чисту пшеницю кляті цербери не приймали. Вчитель Нестеренко, будучи на допиті, приніс від слідчого іржавого оселедця і 300 грамів хліба. Інженер Харчук приніс 4 грудочки цукру, шматок булки. Агроном Христюк випросив у слідчого пачку махорки і шматок ковбаси. Всі ці продукти склали докупи і берегли на Різдво. Пшеничні зернятка перебирали і навіть порахували, скільки їх було. На душу кожного в'язня припадало щось біля 100 зернин. За 2 дні до святого вечора Никонор висипав пшеницю в дерев'яну миску, вилив туди 2 кварти води і кинув 4 грудочки цукру. Миску бережно накрив рушником і заховав її в куточку. Настав святий вечір. З нетерпінням чекаємо. Раптом відкриваються двері, і в камеру входить начальник в'язниці, а в коридорі, бачимо, стоїть не менш десятка церберів. «Виході по одному!» Виходимо, стаємо обличчям ми до стіни, заклавши руки за спину і дивимося в стелю. Адже за довгі місяці ув'язнення пройшли всякі муштри. Коли вийшли всі з камери, начальник буркнув до охоронників: «Обыскать всіх!» І це нам знайоме. Спокійно роздягаємося, даємо своє лахміття на обшук. Не знайшовши ніяких підозрілих речей, начальник в'язниці наказав загнати нас голих у камеру, а білизну забрати на дезінфекцію. А в камері чекала друга несподіванка. Всі наші продукти були кинуті в парашу. В 44-45 роках в лісах можна було побачити ялинки з восковими свічками, а також відчути запах грибної юшки. Так українські повстанці відзначали Різдво. Якщо виникала нагода зайти в хату і сісти за стіл, то командири відпускали своїх вояків.
Хлопці, я вам святую вечерю приніс.
Дякуємо, чесний газдо, би сте діждали.
Та все одно навіть такі застілля минали у постійній тривозі.
Є дуже сумна історія, нині вже це легенда. Називається «Розстріляний січень». Це розповідала бабуся. Бабуся розповідала з життя історії, тому що в нас кожен святий вечір починався зі сліз. Бабуся згадувала четверо братів моєї бабусі і тато. Вони всі були в партизанці, вони всі були вивезені. Я внук зв'язкової. В тому славнозвісному, горе-звісному 47-му році Хлопці спустилися з лісу в село, рідне село, повечеряти на другий святий вечір. Були сильні морози, була сильна завірюха, хуртовини, снігопади. І хлопці, повечерявши, в ліс не верталися, тому що була дана команда переночувати, бо по слідах їх знайдуть. Випав свіжесенький сніг. В стайні під ногами худоби відкривалася підлога. І десь там були два оці люфти, які хлопцям треба дихати під землею. Були виведені два канали такі для повітря. І в один день хтось десь, чиясь добра рука допомогла НКВДистам знайти. Була інформація, що колядують партизани в селі. І хлопці, напевно, десь втратили пильність через те, що коляда, залишили свою зброю наверху, там, де ночували, на стрісі, і тільки один з них, командир, мав зброю біля себе. І миттєво, миттєво з'явилися ті яструбки, яких називали, оці НКВДисти, оточили хату. Хлопці почали вистрибувати через солом'яну стриху. І, як написано в історії, просто як горобців їх розстрілювали, тих, які випархували прямо на ворога із теплої хати на холодний сніг.
Кривавим було Різдво 46-го року. Наприкінці грудня НКВДисти проводили обшуки та арештовували всіх підозрілих. Навідатися до села упівці наважувалися лише в ті сім'ї, котрі мали на своєму подвір'ї добру схованку. Та чи рятувала вона їх? Не завжди.
Можна заколядувати?
Да, пожалуйста.
Сидить Миколай у конці стола. Рай розвився, рай.
В українській хаті святвечір і справді був сумним. Традиційні колядки переспівували, знаним мелодіям надавали нового змісту. У них славили не лише народження Христа, але й бажали волі та перемоги Україні, оплакували померлих і засуджували окупаційний режим. Незважаючи на терор, молодь діставала повстанські пісні й колядки, складала рукописні збірки, зберігала їх разом з надрукованими, над якими працювали учасники збройного підпілля.
Такі матеріали були найбільш читабельними та найбільш ефективними за силою ідеологічного впливу. Їх зберігали в різних схованках, та найбільшу вагу все-таки мала людська пам'ять. З року в рік тексти ставали народними, а кількість повстанських колядок збільшувалася. Найбільш відомою нам сьогодні стала «Сумний святий вечір». Збирач українського фольклору, дослідник національного відродження Галичини, Буковини та Закарпаття Григорій Дем'ян у газеті «Шлях перемоги» припускав, що автором коляди «Сумний святий вечір» міг бути Марко Боєслав.
Це його псевдонім. Найбільш відоміший нам це Михайло, його дійсне прізвище Михайло Дяченко, до речі, уродженець села Боднарів Калуського району. Він працював в референтурі пропаганди, і саме вони займалися тим, що доволі часто традиційні, уже так би мовити, народні колядки переробляли на таку повстанську особисту тематику. Для прикладу, батько і мати на Сибірі, сестри у Берліні, а брат пішов у повстанці, щоб служити Україні. Ось така перероблена колядка, звичайно, на мелодію, ось таку безпосередньо нова радість стала, але перероблена вже безпосередньо на таку повстанську тематику.
Краєзнавець та мовознавець Петро Драгомирецький про цю коляду писав так. Її появу дослідники датують навіть 1943 роком. Вона була настільки актуальна та органічна для післявоєнних поезій, що у первісному варіанті змінювали спочатку тільки рік Святого вечора, залишаючи текст коляди недоторканим, а відтак часто доповнювали деякі її місця так, що вона згодом стала народною. За тематикою і мовно-стилістичними архітектонічними особливостями «Сумний святий вечір» збігається з іншими поетичними творами Марка Боєслава, а також тематично повторює прозу з різдвяними фрагментами. Нам вдалося записати на Івано-Франківщині та в околицях Боднарова, в якому правдоподібно поет і створив невстановлений поки що оригінал твору, декілька варіантів цієї уже народної коляди.
Це безпосередньо твори самого Михайла Дяченка, Марка Боєслава, які були виготовлені багатотисячними тиражами, поширювалися серед тодішнього населення. Ну і, звичайно, це дерев'яні літери вирізані у дереві, викладався текст, кожна літера викладалася, викладався текст, і потім на ньому, на цьому тексті робилися відтиски, і таким чином виготовлялися тисячі газет, які потрапляли до населення.
Чи міг бути Марко Боєслав автором «Сумного святого вечора»? Міг, але підтверджень цьому немає. В Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери, де зберігається збірник колядок Марка Боєслава, цієї серед надрукованих нема. Тож авторство Дяченка все ще залишається припущенням. Ким би не була ця людина, вона дуже добре описала масштаби злочинів окупанта на нашій землі. Не забуваймо, що історія повторюється, а погано засвоєні уроки, на жаль, коштують життя. Святвечір в Україні знову сумний.
Та ми відновили святкування Різдва. Вертепи знову ходять по хатах. Зміст колядок майже не Ялинка стоїть у кожній хаті, і ми знову можемо відчути цей дух Різдва.
Головне знову його не втратити.